Комісія. Сьогодні хотів би вам представити до розгляду свою дипломну роботу на тему розробки інформаційного порталу «Футбольна Україна». Що є метою дослідження, об'єктом та предметом, ви можете побачити на цьому слайді. Далі, для того, щоб розпочати взагалі проєктування свого сайту, я почав з вибору мови програмування і порівняв дві мови – це Python та JavaScript. Чому саме ці дві мови? Тому що по неодноразовим дослідженням ці дві мови є найбільш популярними серед веб-розробників. Перше місце – це Python, другий – це JavaScript. Я їх порівняв по параметрам популярності, сумісності з браузерами, легкості вивчення, також кількості фреймворків та продуктивності. Далі, наступним кроком я обрав собі декілька аналогів, які я потім порівняв. Перший аналог – це BBC News, це сайт, який є суто інформаційним, а другий – це сайт Football.ua, який вже є більш тематичним для мого сайту. Також я їх порівняв по таким параметрам, як легкість користування, доступність, можливість авторизації, повнота інформації, оновлення, безпека, актуальність та дизайн сайту. Результати цього ви можете побачити на цьому слайді мого порівняння. І вже після того, як я порівняв мови програмування та аналоги, які я розглянув, я приступив до розробки структури сайту. На цьому слайді ви можете побачити структуру сайту, тобто перше – це головна сторінка, яка розгалужується на декілька розділів. Це турнірна таблиця, авторизація, зворотній зв'язок, новини та фото та відеогалерея. Деякі з цих розділів можуть ще вмістити в собі інформацію. Тут до вашої уваги я хотів би представити функціональну схему подій залишення відгуку. Тобто на сайті користувач може залишити відгук. Він може ввести дані користувача в необхідному розділі, і вже потім перевірка йде по коректності даних, тобто чи в ті поля, які на то приналежні, тобто це номер телефона або електронна пошта, введені такі чи інші дані. Зроблено це для того, щоб захистити адміністратора або розробника від таких собі спам-атак, якщо користувачі будуть вводити недостовірні дані. Якщо ж дані введені некоректні, то, звичайно, треба повторний вхід зробити і ввести знову дані, а якщо дані коректні, то вже далі адміністратор отримує цю заявку, обробляє її і потім або редагує той відділ сайту, який не сподобався користувачу, або відправляє йому на електронну пошту або телефон, який він вказав в цьому розділі, свій відгук про це. Далі тут я хочу показати вам макет сайту, тобто він складається з п'яти таких основних елементів. Перше – це шапка сайту, друге – це додаткове меню, третє – інтерактивний елемент, четверте – інтерактивне меню і п'яте – основна інформація про сайт, про те, чому користувач зайшов, він повинен дізнатися, про що сайт взагалі. Це п'ятий елемент.
На цьому слайді я хочу вам показати діаграму прецедентів адміністратора сайту і діаграму прецедентів користувача. І ось вже ми дійшли до головної сторінки. Головна сторінка нашого сайту, я вже розказав про основні 5 блоків, тому я хочу тут розказати про функціонал самих розділів. Тобто ми бачимо, що у нас на сайті є розділ реєстрації, розділ контактів, де користувач зможе дізнатися, як зв'язатися з адміністратором, який адмініструє сайт. Далі є відеогалерея, де користувач зможе передивитися відеоролики. Є резюме, це резюме, тобто адміністратора або того розробника, який розробив цей сайт. Надалі цей пункт меню буде використовуватися для статистики гравців, але допоки тут я розробив резюме. В додатковому блоці меню також ми бачимо пункт зворотнього зв'язку, про який я вже казав, пункт новин та пункт турнірної таблиці, де є статистичні дані. До речі, статистичні дані для користування більш комфортного користувача розроблено з можливістю підсвітки того чи іншого рядка, який буде дивитися користувач. На наступному слайді якраз я захотів показати і зупинитися більше розказати про сторінку відправки відгуку, про яку функціональну схему, яку я вам показував. Тут ми бачимо такі поля, як ім'я, e-mail, телефон, сайт та причина вашого відгуку. Ці поля телефон та сайт не обов'язкові для вводу, а ім'я, e-mail і причина відгуку обов'язкові. Також є перевірка на те, чи те, що ввів користувач, воно підходить до тих полів, які тут вказані. Тобто, наприклад, в поле номер телефону не можна ввести букви, тобто тільки цифрові дані. Тут ви бачите на цьому слайді відеогалерею. Звичайно, додано тільки два відео, але в наступному буде додаватися ще більше. Користувач може передивитись відео як на нашому сайті, так і перейти на ресурс YouTube з нашого сайту і передивитись відео на ньому. І останній сайт, де ви бачите висновки та шляхи для майбутнього удосконалення, які я хотів би удосконалити надалі у розробці мого сайту. Дякую за увагу.